Стій, Ангелінко. Стій. Друзі, всім доброго раночку. Вас вітає новий тиждень з понеділочком. Да? Ангелінки куртку не вдівала, це легенький такий світерочок, там під низом футболочка, бо у нас сонечко сьогодні тепло, та і вдень. І вдень дуже тепло. Пішли, Ангелінка, пішли, нас сьогодні підвезе зранку сусідик наш. Пішли, пішли потихеньку. Не хочеться йти. Останні теплі деньки, мабуть, осінні. Та, ну, можливо, не останній, який котусик. Все, друзі, все, відвела Ангелінку, біжу додому. Зараз забіжу в овочевий, куплю ж петрушки, а то ніде не можу знайти петрушки. Так, і все, і додому. Маринувати ж ті зелені помідори швидкі, поки ще не зіпсувалися. А у нас цирк буде, да? Ага. Так, все, біжу в наш овочево-фруктовий магазин. Друзі, я вже вдома з букетиком. тридцять гривень за сто грам в нашому овочевому. Я снідати скуштую борщика, бо вчора так і не вдалося скуштувати. А вам гарного перегляду. Покажу вам, як я вчора готувала вечерю на вогні. А помідорчики будуть уже в наступних відео. Ось такий борщ у мене вийшов. Квасолька. Як давно я рідко варю з квасолькою, тому що дітки, ну так, їдять, але не з таким апетитом. А це вже вчора зварила з квасолею. М-м. Всім смачного, друзі!
Розпалила я. Буду, буду рагу робити. Овочеве рагу, чи картошку, чи як. Хто забажає, так і говоріть. Я вже не знаю казати, а то скажу якусь назву, потім ви пишете, що я обманюю когось там в чомусь. Нехай це буде, знаєте, саме най, найбільший обман у вашому житті, коли я неправильно сказала назву страви. То нехай це буде самий-самий найбільший обман у вашому житті, друзі. Так, отак ось. Це щоковина, зараз вона посмажиться, і я її потім витягну. М'ясо в мене сьогодні качка, те, що було в холодильнику. Я готую з того, що є, і так вам показую. Їй треба довше готуватися, тому закидаю відразу і качку. Це вам не курятина, це не свинина навіть. Чоловік на роботі. Ми ж готуємо вечерю сьогодні. На вогні якраз він прийде і буде куштувати. Чи смачно дружина приготувала, чи не смачно. Да, Гердуська? Так, підсмажила м'ясо із салом. Зараз його забираю, витягну. Дуже пахне. М'яско я вже витягла. Салом тепер обсмажимо до золотистої скоринки картопельку. Я цей раз вирішила її не дуже мілко різати, а отакими, бачите, величенькими залишила. Нехай буде така. Помішаємо. Хай підсмажується гарно.
Картошечка майже готова. Я зараз також її витягну і буду обсмажувати овочі. Я не люблю все заразом накидати, тому що воно тоді буде, знаєте, таке, як наче каша. Те пересмажиться, те не досмажиться, тому я обжарюю все окремо, а потім з'єдную. Так, що я буду з'єднувати? Ріжу ось патісон. Патісончик нарізаю кубиками. Є в мене тут спаржева квасолька. Є в мене білий ось такий баклажанчик. Біленький, зараз дочищу. Наріжу їх кружальцями. Кружочками наріжу баклажани. Звичайно ж, цибульку наріжу, помідор. Іначе все те, що я хотіла. Очі готові, хтось, блін, косе і мені мішає. Мішає мені відео записувати. Картошечка ось така підсмажена, дуже ароматна. Цибульку нарізала, баклажанчик один вирішила залишити, бо забагато. Кабачки, спаржеву квасольку, помідорчики, так, морковка, все є. Загружаю. Так, хвилин, хвилин три смажу квасольку. Бачите, така, ну, олійка тут темна, тому що обсмажувався сало, качка обсмажувалася, тому виходить так темненьке. М'ясо я сховала у будинок, поставила в духовку. Оте м'ясо, що я обсмажувала, я його у жаровню і поставила в духовку на невеличкому вогні, щоб воно там дотушковувалося, тому що це ж качка, ну, щоб воно таке, знаєте, не було дуже сухе, тому я його ще поставила в духовку допектися. О, я вам скажу, самій вдома не дуже весело.
То Кірюшка хоч отак позве, знаєте, як Ангелінка там щось потрібно, а це Кирюха пішов гулять, Саші ж немає, бо на роботі. А я сама оце бігаю туди-сюди, туди-сюди. Треба ж дивитися, щоб і не пригоріло. Вона була зо мною, потім захотілося їй в хату. Пішла там, трішки поїла, по той, походила в хаті. Тепер закричала, захотіла на вулицю. Хух. Ой, так, додаю вже цибулю, моркву. Отака ось краса різнокольорова. Закидаю картопельку назад. О. Починаю додавати приправу цю. Підсолимо. Солю багатенько, бо я не солила взагалі. Паприка обов'язково. Перець чорний мелений. Все, далі додаємо зелень, помідори. Хвилиночок десять і все, і можна вже знімати з вогню.